Доброго дня! Виготовили ми ось такий комплект, пару кабінетних крісел з натуральної шкіри ручної роботи. І зараз детально з вами їх оглянемо. І так, натуральна італійська шкіра, потім я покажу клаптики шкіри, усі дерев'яні елементи, тобто на хрестовині, на підлокітниках, на сидінні і на спинці, які ви бачите, виконані з дуба вручну, і колір дуба темно-коричневий. Звісно, з далекої відстані він навіть виглядає такий ближче до чорного, але це темно-коричневий колір. І так по порядку. Це є різниця в висоті між максимальною і мінімальною в кріслі. Крісло обладнане металевою хрестовиною. На хрестовині є накладки з натурального дуба. І всі механізми крісла витримують навантаження 150 кг. Найкращий і найнадійніший механізм – мультиблок. Тут регулюється висота. Тобто потрібно, щоб крісло було без навантаження, щоб людина встала і піднімається лапка вгору, крісло підіймається. Для того, щоб його опустити, потрібно, щоб користувач сів на крісло і підняв лапку вгору, тоді крісло під його вагою опускається донизу. Тут є регулятор жорсткості гойдання, то він крутиться вліво-вправо і там регулює пружина жорсткість гойдання крісла в залежності від ваги користувача. З цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто внизу він фіксує крісло в певній позиції, догори ви маєте можливість гойдатися, і вниз фіксується в одній з п'яти позицій нахилу спинки разом з сидінням. Детальніше про цей механізм можете дізнатися в інтернеті. І так, крісло виготовлене з натуральної шкіри люкс-класу. Якщо буде потреба, дамо вам клаптик шкіри, з якої воно виготовлялося. Крісло виглядає дуже красиво. Шкіра поєднується з дубом. Ось. По дубу все також там різьблене, ручна робота, все гарненько. Спинка в крісла висока, орієнтовно 72-73 см. Вона відтворює форму спини, тобто, якщо ви бачите, є підтримка поясниці, є прогин під спину і сам підголівничок вже без стяжки, зроблений з цільної шкіри. Ось. Далі, до цього шва, до цієї бірочки, це все натуральна шкіра, клаптик якої я показував. Нижче це є шкірозамінник.
Вигляд ззаду мультиблоку, спереді. Все новеньке, відповідно, все абсолютно справне. Ось. Кого цікавить такий комплект крісел або одне крісло з комплекту, телефонуйте, замовляйте їх на сайті.